Сьогодні 27 вересня 2024 року, зараз 11:20, і ми перебуваємо на місці, поруч з яким сьогодні близько 9:15 стався прильот. Російська ракета поцілила у будівлю поліцейського відділку. Це офіційна інформація станом відома на цей час. Є руйнування, ви бачите, що зараз розбирають завали, триває цей розбір. Тут на місці чергують кілька автомобілів швидкої допомоги, і ми наразі знаємо про 4 постраждалих внаслідок цієї ракетної російської атаки. Також відомо про те, що під завалами можуть перебувати ще 4 особи. Відомо також про те, що двоє людей в стані середньої тяжкості із тих постраждалих. Оскільки це район щільної житлової забудови, то безпосередньо поруч біля цієї адміністративної будівлі розташований приватний сектор. І ми спілкувалися з людьми, які зараз ліквідовують пошкодження, що сталися в їхніх приватних помешканнях внаслідок цього прильоту.
Чула этот самый, как он называется, взрыв и пыляка. И бах-бах-бах-бах-бах, камни летят. Ну, выглянула в подъезд, сразу пошла, потому что и по соседям. Все соседи, слава богу, живы. Это самое главное на данном этапе. У нас крыша дома. У меня в квартире, слава богу. Вот, я на первом живу. Трещины только больше стали, ну, на мой взгляд. В подъезде, видите, окна повылетали.
Це приміщення.
А, сарай, ну, сарай то уже второстепенно, то все чепуха. Первый раз за все время вынесла после... Сделала томатный сок и вынесла, но не успела опустить в подвал в итоге. <laughs> Ну ничего, это все чепуха. Главное, что все живы. Нашли всех, все живы. А с этим мы как-то справимся.
Ми бачимо про те, що обстановка спокійна настільки, наскільки вона може бути спокійною після ракетної атаки. Всі працюють, всі зайняті своєю справою. І ми перебуваємо тут і чекаємо офіційного повідомлення, офіційного прес-підходу.
Сьогодні ранком чергова терористична атака Російської Федерації здійснилась по нашій території району, а саме по місту Кривий Ріг, головне управління поліції, районне управління поліції. Попередньо це балістика. На превеликий жаль, є постраждалі. На сьогоднішній день, на цю хвилину, п'ятеро постраждалих. З них двоє ще залишаються в лікарні. Лікарі роблять все можливе, що для їхнього Швидкого одужання, їхній стан розцінюється як середньої тяжкості. Троє людей вже надано їм всю медичну допомогу. Вони знаходяться зараз вдома, <clears throat> будуть лікуватися амбулаторно. Рятувально-пошукові роботи тривають. На превеликий жаль, ще четверо людей не виходять на зв'язок, можливо, під завалом.
Ми сподіваємося, що всі, хто перебувають під завалами, будуть вилучені звідти, витягнуті, живі і, наскільки це можливо, здорові.